Чуєш, а ти не хочеш мене подождати? Ми з вместе на пляж йдемо?
Ёб твою мать.
Що таке?
Що ти, бля, вділа?
В смысле, купальник вділа.
Блядь, що, що ти за нитки, блядь? Ти що, тобі не стидно?
Так то я на Тему заказала, я тобі показувала його.
Ні, ну я понимаю, що ти, ну, блін, люди дивляться, і ти, блядь, та це стид і срам.
Ну то й що тепер мені? Так я на пляж іду, я загорать іду.
Так, а якщо люди підуть пригать всі з обрива, ти теж підеш?
Ну так, а чому мені йти?
Бля, в смысле, блядь, в чому ти? Ти що?
Ну так це красиво, я тобі міряла дома, надівала його красиво.
Дінь, на, блядь, полотенце, іди закрийся, блядь, не позорься.
Та не буду нічого вдівати. Не буду нічого вдівати.
Та мені, блядь, стидно з таким іти.
В смысле тобі стидно? Я тобі дома показувала красивий купальник, виписала з Тему.
Блін, я в шокі. Так, давай. Назад переодіваємося і тоді йдемо на пляж.
Так у мене нема що переодівати.
В смысле, блядь, нема переодівати?
Ну нема, у мене один купальник.
Блядь, ну ти приколістка. Ну люди, блядь, дійсно заглядали. Давай додому, бігом.
Та не піду нікуди.
Давай додому. Все, я не йду нікуди.
Капець.